У Юніті центрі панує атмосфера творчості та натхнення. Тут знаходять собі заняття до душі діти різного віку, а також дорослі. Про це нам розповіла співробітниця закладу Інна Мельничук.
У нас вікова категорія від п'яти зараз, і вже є і сорок п'ять, і п'ятдесят, і шістдесят років. Ми займаємося як глиною, розписом, декілька розписів у нас є. У нас є розпис на камінні, на дощечках, у нас є акварель, у нас є розпис навіть на глині.
Особливою популярністю користуються майстер-класи з розпису. Для цього заняття центр повністю забезпечує учасників усім необхідним.
В нас, коли приходять на майстер-клас діти з класом, вони приходять без нічого. Вони приходять до нас в заклад, і ми пропонуємо їм для розпису, якщо це акрил, наприклад, це камінці. Ми даємо камінець, ми даємо краску, ми даємо кісточку, ми даємо всі принадлежності, які ми діти використовують при малюванні.
Особливою гордістю Юніті центру є техніка спін-арт.
Ось у нас така цікавинка наша. Ми ложимо глину на середину, закріпляємо. І коли круг потихеньку е, е, кружляє, ми фарбою наносимо е, різні візерунки. Потім, коли вже ми все намалювали і ми вже дивимося, що вже все хватить, круг у нас дуже обертається, і ми по кінцевому результату дивимося, яка в нас картина.
Усі створені вироби у Юніті центру учасники забирають з собою. А ще при центрі працює бібліотека. Вона орієнтована як на дорослих, так і на дітей.
Фонд поповнюється сучасними українськими письменниками. Зараз їх дуже велика кількість і, і дорослими, і дитячими. Дуже багато цікаво.
Окрім творчих занять, у Юніті центрі також є ігри. Сюди можна приходити з батьками та самостійно.